Йоу, друзі, всім привіт! Ви з Henrek, і сьогодні ми будемо грати в Fortnite не самі. Привітайся!
Всім привіт, мене звати Максим. Як ви пам'ятаєте, я вже знімався з Henrek відео. Та сьогодні ми з ним будемо грати в Fortnite.
Так, друзі, це правда. Він вже знімався. Подивіться відео, я постараюсь в описі залишити. Відео там, де граю з другом в Hide and Seek. Друзі, але ми сьогодні трошки будемо грати. Ну, <laughs> бо у Максима дуже проблеми з інтернетом, так? Тому ми, за... ми вже заходимо, а ви, друзі, не забувайте ставити лайкоси, підписуватися на канал. Нас скоро вже буде тридцять, тому надішліть своєму другу і скажіть, що він на мене підписався. <laughs> Тут буде... Друзі, якщо ви мені доб'єте п'ятдесят підписників, то я зможу зробити стрімчики. Буде стрімчик по цьому, по Fortnite, по Роблоксу, по К С два. Коротше, буде, буде жара. <laughs> А нагадай, Максим, з чого ти граєш?
Я граю з комп'ютера, але я так трохи так хитро зробив, підключив джойстики зараз тако.
Ага.
Пяу, пяу, ой, мінус всі.
А в мене... Я тільки два дня граю, в мене вже сімнадцятий level, прикиньте.
Е, ну, е, за, зараз в мене трохи поганий інтернет, але скоро вже приїде роутер новий і буде. Муа!
Новий?
Так, роутер.
Що, новий роутер замовив?
Так.
Угу, це добре. Так, друзі, каточка шукається. Каточка шукається. І якщо ви хочете продовження Сталкеру два, я казав вам, що на тому відео по Сталкеру два набрати п'ятнадцять лайків. Ну, я вам даю, ну, десять лайків. Я вам даю шанс, і якщо на цьому відео набирається сім лайків, через два тижні буде продовження Сталкера два. Чому через два тижні? Бо я їду в село. По-перше, на телефон Сталкер не можна встановити. По-друге, там інтернет дуже поганий. Тому, друзі, буде YouTube Shorts. Я буду старатися кожен день знімати. У нас зараз вихідні, я би так сказав. Піу, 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 піу.
Що, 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 що? Оп, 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 оп.
Піу, піу.
Андрій!
Що? Е!
Ге-ге-ге.
Так, друзі, ми, ми вже знайомі з Максимом як чотири роки.
Що
Так, ми чотири роки вже знайомі з ними.
найбільше.
О, оце тут ще імбове. Я їх вдарю так чесно.
Б'єм його, Максим, б'єм. Так, став міточку, Максим.
Ми його булим, булим.
Давай.
Я поставив.
Все.
Андрій, ми його булим. Булим.
Ага. <laughs> Засуджую, засуджую.
Е, Ні, ну таких типів море.
Все, я полетів.
Так ку- ку- куди ти полетів? Зараз треба було тільки йти.
Я вже майже прилетів, тут ще один тип летить, але він не в те місце прилетів.
Ну, ти вже знаєш, куди летіти.
Ага, я вже прилетів, Максим.
Ой, ой. А тут типчик.
Я знаю. А, він тут біля нас тіпчик, чуєш? Я його зараз попробую замочити. А ні, він в іншу сторону поїхав.
Не, два, два типа, два типа.
Да, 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 два типа. Так, все.
О, о, уже забрав.
Я лутаюсь. Все, Максим, я лутаюсь, я лутаюсь.
Я там Оп, тип, тип, тип. Бачу, бачу, бачу.
Тип. Я його вбиваю. Зараз. Де він? Де він, де він?
Оп, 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 оп.
Я йду. Ти маєш вже щось? Де тіпуля?
Забрав, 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 нокнув, нокнув. Так, мінус тип, мінус.
Де другий, де другий, де другий?
Не знаю, не знаю. Е, він в хаті, походу, в хаті.
Напевно. Давай ти йди в хатку, а я йду лутатися. Я йду лутатися, Макс.
Тип, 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 тип.
Зараз іду, йду, йду. Я тут кейсики відкриваю.
Оп, з- нокнув, все, мінус тіма, мінус тіма.
Все, маймба. М, Так, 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 так. Цей. Я тут все лутаю, Максим, я тобі зараз щось скину. Якщо будеш нема.
Та не надо, не надо, у мене тут є два е, сундучка. У
Опа. Мені, мен, ну все, Максим, я вже повний, я вже повний.
мене, походу, е, просто тупо онкоман.
Максим, Максим, я тобі можу дещо скинути. А ну зачекай, Максим, а ну стій на місці. Стій!
О! О, давай, давай, давай. Пам. Давай, все. Пам. Все.
Все, в мене більше нема. <laughs>
Опа, ще один.
Давай, Максим, Максим, ще один тіпуля?
Це, ні, ні, це мій, це мій, це мій, це мій. Навіть не, навіть не дивись.
Йо, Максим, я нечайно цей.
Не треба.
Максим, а тут машини нема.
Все одно, все одно. Е, Я бачу, я знаю, де гелік є.
Давай.
Там.
А, я зрозумів, де. Він тут завжди спавниться, я знаю. Так.
Але, але я йду, але йдемо перший в будинок. Чур я за рулем?
Ні.
Да, я, я перший.
Я вже буду нормально їхати. Ви б бачили, як я перший раз їхав.
Я перший сказала.
Це просто шок. Я цю всю хату розніс. Так. Ти...
О, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ей, я не хочу на цю підманку піти.
Ні, е, іди сюди, я захилю. Захилю.
Не тре... Ні, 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 я знаю твої захи.
Ладно, я сам.
Ну, ходи, давай. Давай, Максим.
Та я, я вже захилив.
А, окей. Давай, Максим, став позначку.
Ти сам. О, Лего! Лего!
Реально?
Реально?
Все, давай погнали.
О, Максим, тіп, тіп, тіп десь.
Е,
Десь тіп. Мене з... О, все, тіп. Там тіпух. Там тіпухи, Максим. Погнали, погнали. Сідай!
Все, у мене Лего є. Лего, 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 Лего.
Вітаю. Вітаю, вітаю.
сто одинадцять
Тут десь перестрілка була, я бачив.
патронів, сто одинадцять.
Тут десь перестрілка була.
Ага. Во, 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 во.
О, тут хтось тапає. Бачу, бачу.
Ай, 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 ні!
Що? Що? Максим, ідемо ще раз, ще раз.
Блин. Ладно, ладно, ладно.
Друзі, виходить, ця катка буде. Ну, це буде дві катки, точніше. Капець! А які в них левела?
Е, в одного я не знаю.
Мені здається, що в них всі двохсоті левела. А чого вони цю не вбивають?
Не забрали мою пушку.
А, це легендарка?
Так.
Ого. Та цей жорсткий, він нас всіх. Я по одному стріляю, а другий тебе вбиває, а потім переключається на мене, коротше, кір капзда. Е, вони на... О, що це? Так. Ти вже?
Та вони, вони кіберспорт.
Це точно. А чо? А чому вона не показує? А, вона грає. Коли вона вже... О, все, матч почав шукатися. Капець, а ти бачиш, як вони валять? Макс, а ти кинув репорт?
Ні.
Що?
Це просто, це просто вміють грати.
Ага. Так ти в тебе сорок левел.
Так це дуже малий.
У мене сімнадцять, і що?
Це ще...
Капець!
Це...
Треба було це все десь з машину кидати, чуєш? Щоб вони нічого не знайшли, треба було це все в машину кидати було.
Не можна. Не, не може.
Так? О, лут пішов. Капець, а що у нас так довго карта шукається? О, вже знайшлась. Я десь не перекинуло, Максим. О, все, перекинуло.
Е, Андрій, Андрій, а ми зразу будемо цей знімати ролик чи трохи пізніше?
Ну, так, трохи. До речі, друзі, я забув сказати, сьогодні буде два відоси. Просто це ми перший записуємо. Капець, всі з'явилися, я ж трохи налякався.
Андрій, а го, го, коли в другому відосі перше ми зробимо один на один, а потім я...
Не пали інтригу.
А.
Ха-ха-ха-ха.
Андрій, іди сюди, іди сюди. Але, будь ласка,
Чекай, я, я, я дечим займаюся, Максим. Не заважай, будь ласка.
будь ласка, підійди сюди.
Я, я дечим заважаюся. Дечим розважаюся, я би сказав. Я дечим зайнятий.
Так.
Давай, ходи сюди.
Та чекай. Опа, опа. Жорстко, жорстко, жорстко. Я тут хату.
Ходи сюди.
Максим, подивись, що я з хатою зробив.
Ай! Давай.
Е, ні, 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 ні.
Будь ласка, будь ласка.
Е.
Блін.
<laughs> Ти поставив позначку? А.
Я скажу коли.
Не треба, я сам.
Там когось триста вісімнадцятий level.
Все, я полетів. Максим, я вже лечу.
Я тільки що був. То я як пуля, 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 пуля. Думаю, як я швидко.
Все, Максим, я швидко йду лутатись.
Два тіпчика, два тіпчика десь тут. А, вони, походу, не сюди.
Та, вона не сюди. А ні, тут два тіпчика є.
Е,
Вони сюди, Максим, вони сюди. Я їх чую, вони біля мене.
давай, е,
Я все лутаю, Максим. У мене два рейра. Так, один uncommon. Так, все жорстко, жорстко. Опа.
я просто, я просто все лутаю.
Максим, вони, вони розламують. Да, це вони.
А, бачу, бачу.
На. Одного забрав. Забрав.
Е, лол хпшний. О, забрав, забрав.
Все забрав. Давай забрав. Забрав?
Все, да, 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 забрав.
Ну.
Все, мінус, а, мінус.
Да, мінус, мінус. Він тут. Та, він тут.
Ну, це, це ізічі. Ще одна, ще одна тіма.
Де? Ще одна? Ну що, знущаються там з нас, чи що?
Да.
Я вікно чекаю, Макс, я вікно. Ні, вони тут десь.
Мгм. Я, я до них, я до них.
Так, Максим.
Бачу. А, тут, тут, тут.
Я йду, я йду.
Пам, забрав, пам. Пам, пам, пам. А, блін, допоможи, допоможи.
Я тут. О, все. Тихо.
Ззаді ще.
Все, одно є. А де другий?
О! Блін, патронів нема.
Мене є, мене є.
Е, ц- е, ще, е, ще трохи, ще трохи. Нокну, е, зараз нокну, нокну, нокну.
На.
Все, це мій.
Сюди.
Мій, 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 мій.
Мі-мі маму му, мі-мі маму му му му. Ні, просто easy. Easy peasy lemon squeezy. Максим, а тут знову машина. А ні, є машина. Максим, давай.
А, ні, я ще лутаюсь.
Ти, ти що, на приколі?
Та я ще навіть трохи не залутався. У мене, у мене фігня оцей інвентар.
Я вже повний, Макс.
О, пончик.
Максим, я вже повний. Так, я ставлю точку на мапі, куди ми їдемо. А їдемо, погнали в місто.
Мені надо Патріку, Патрик.
Максим, давай. У нас бензину мало.
Ну, надо патрики, патрики, розумієш? Патрони, патрони. О, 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 патрики.
Йо, я нечайно. Давай! Ой, та йо-майо! Максим, до нас хтось іде, мені здається. Давай, сідай!
Чекай, чекай.
А, ти це ламає. Йо, я забув.
Я, я, я зламаю всі, щоб оцей. О, о, е, тут залізу. Вийди з машини.
Не.
Ну, блін. Чекай, чекай, я поставлю метку.
Я поставив.
Ну, добре, їдемо туди. Ні-ні-ні, я знаю куди. Е, чекай, чекай. От, блін, блін, блін.
Та ну йо, давай, час.
От, от сюди. Але дивись поїзд, не вріжся. Там ризик є.
Жорстко дрифтем.
А ну чекай, зупинись, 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 дай зупинись.
Тут що? Тут скринька ще й?
Чекай. Опа, патрики. Мені треба патрони. Дуже багато. Дуже багато. О, от тепер я розумію. Е, мій, мій, мій.
Максим, давай тут кейсик є.
Відкривай, відкривай. І зараз Лего така падає.
<laughs> Епік.
О, епік!
Давай, Макс, час летить.
Є. Що, що, що?
Давай.
Іду, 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 іду. Давай, давай, погнав, погнав. Оп, все пере... Я все перезаряджаю.
О, там тип!
Та пофіг, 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 пофіг.
О, він патрони викинув.
Ге. На, от сюди. А вот тип, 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 тип. Давай, давай, зупиняй. Збий його, збий.
На!
Хорош.
А, він АФК, він АФК, Макс.
Давай, давай.
Він АФК, капець. А, в нього нічого не було.
О, Лего, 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 Лего.
Лего? Е, дай мені хоч трохи щось. Та дай, та дай мені, е, давай, віддай мені хоч щось.
Міфік, міфік. Добре, я тобі дробік епічний дам.
Дай міфік. Е!
Ні, міфік мій, міфік мій, навіть не думай.
Я тебе зараз пристрелю.
Я його... Я перший його взяв. Навіть не думай, що це міфік буде.
Максим, давай, їдем?
Ні, чекай, я патрони шукаю.
Все, погнали.
Ну тут, походу, жорсткий.
Куди їхати? Дальше?
Чекай, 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 чекай. Я візьму дробік, дробік.
Давай, Мітка. Сто.
Е, мій... Чекай, чекай. Е, от сюди.
Що?
Не, не, не. Окей.
Так, де це?
Будем, будем, будем типів вижидати.
А, бачу.
Все, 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 давай, давай, поїхали.
Оце я професіонал, скажи.
Давай, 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 Андрійку, газу, газу, газу. Дивись не вліз. Ну тільки сказав, дивись не вліз. О, чекай, чекай, чекай. Чекай. Патрони, патрони.
Та все, ми приїхали.
Я, я нуждаюсь в патронах. Я, я, я зібраний з патронів.
Максим, давай.
Навіть якщо в тебе є міфік, але нема патронів, ти і так, ти типам нічого не зробиш.
Давай.
Прав, правду говорю?
Так, навіть якщо в тебе uncommon, то треба мати патрони. Так, куди їхати?
Во, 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 стріляй, стріляй.
Так, де в тебе міточка? Та постав нову мітку.
Во, е, блін, десь, от, десь отуда. Отуда куди. Е, чекай, чекай, чекай. Е, до того ставка йди.
До ставка? Окей.
Давай. Run, Вася, run. Run, Вася, run. Чекай, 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 чекай. Де ти? Е, я тут подивлюся, чи... Е, патрони віддай мені.
У!
Ні, мої, мої, мої. Все, оце моє, оце моє.
Та давай, ходи. Нас скоро зона вже дожене.
Чекай. Патрони, патрони це головне.
Та, навіть якщо в тебе. А, Максим, тут битва десь.
Де? Де ти?
Я... Та, тут, бачиш, тут битвою пахне.
Битвою пахне.
Та. Ні, ну, типа, в мене знак показує, що типа цей.
Ну, ну.
Та, тут десь.
У, да, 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 да.
Я бачу.
Во, зліва, зліва, їдемо наліво, ліво. Чекай, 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 чекай. Тут, тут походу, типа можна, про, ну, бота.
Ну, чекай. Зараз, зараз, зараз. Я дивлюсь, е, чи хтось тут є. Я.
Мені треба, е...
Чуєш, тут зона, тут зона, Макс, тут зона.
Та пофіг, чекай, дай я, дай я. Блін, не можу.
Максим, тут їх четверо, п'ятеро, ще. Їх тут, е, коротше, тут дві команди.
Йду, йду, йду. Вони знизу?
Та, вони знизу, я з гори стріляю.
Добре, я буду зверху. Ой, знизу. Давай, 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 я буду.
Та там двоє залишилося.
Давай.
Так, друзі, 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 що ми. Що ми робимо, що ми робимо, друзі? Йо, в мене патрони закінчились, капець. Максим, дай патронів.
О! Бачу. Е, ні, ні, я, я якщо що соло їх походу. О, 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 бачу, бачу.
Максим, я походу теж когось бачу. А ні.
Капець.
Машин, в машині, в машин, машину взяли.
Я в машину, я в машину.
Е, добре, добре.
Йо, бачу, бачу.
Ні, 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 не стріляй, не стріляй, не стріляй. Е, йди.
Зараз я його підсолю трохи.
А, бачу, бачу, типа.
Зараз я їх трохи підсолю, Максим. А ні, не втекли.
Бачу, бачу, бачу.
Максима, тут зона, так ми зараз помремо.
Не помрем, не помрем, не переживай, не переживай.
Не я про...
Блін, полети. Оп.
Йо, Максим!
О, е, лу- лу.
Максим! Тут один стрибнув! Я стріляю, Максим! Я в машину! Максим, вони дуже жорсткі. Максим, мене один завалив. Все, мені габела.
Добре, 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 чекай, чекай.
Тут, тут, е, коротше, дівчинка, вона дуже жорстка. Ти краще відходь назад по шифту.
Добре, добре. Е, я... Добре, я, я буду старатися.
Бачиш?
Вони, вони, походу, йдуть зараз лутати.
Та.
Вони там
Ні, вони мене залутали вже. Мене дівчинка вже залутала, та.
залутали?
Мене дівчинка вже залутала, у мене було лута капець. Та, а ні, я ще не залутав. І от туди не підходь, навіть не думай. Вони тебе, вони тебе б'ють, вони мене просто до...
Маш...
за одну секунду добили.
Вони в маш...
В них лега, п- та, в них лега, в неї лега, здається, була.
Вони в машині?
Ні, вона вже втекла. Бачиш, вона ту машину взяла, в яку я хотів сісти. Можеш вже, можеш в оцю машину взяти оцей джіпік. Максим, візьми джіпіка.
Ні, ні, ні. Е, я, я...
Вони щоб тебе не вбили. Шкода, що ти мене вже цей захилити не можеш.
я можу тебе возродити.
Як?
Легко. М- Я взяв карту.
А, ну давай. Іди тоді возроди мене.
А треба, щоб е, трохи почекати, щоб вони пішли звідси.
Та тут нікого нема. Тут нема жодної душі.
Все, добре, добре, хілю, хілю, хілю. Ой, блін.
Давай, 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 Максик. Просто.
Е, Я, якщо що, я тобі е, зразу скидаю патрони. Або ні, іди зараз залутай ці до... домик оце, що тут є.
Максим, так за нами зона женеться.
Все, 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 лети до мене.
Все, все, все.
Е, лутай домик, лутай домик.
А, Максим, там битва, там битва ззаді. Тут, походу, та дівчинка, що мене вбила.
Вони в зо... вони не в зоні. О, тут сундучок є.
Ой, я теж знайшов.
Давай швидко.
Все, Максим, я, я повний, я повний, Максим, я повний.
Давай, я, я тебе чекаю. Добре, залазь. Е, залутай е, сундучок.
О, лутай, лутай.
Давай, і тікаємо.
Ми... Два епіка, Максим, два епіка випав. Блін, що викинути?
Е, е,
Отак. О. Все, Максим, я взяв. Я все взяв.
давай, давай, давай. В гелік, в гелік, в гелік. Давай швидко.
Я ховаюсь.
Ні, ти сюди ходи.
Зараз, зараз.
Во. Ви, вийди, вийди, вийди.
Давай, погнав. Максим, давай!
Е, став, став метку, метку, метку.
Метку, метку.
Або...
Ставлю сюди.
Окей, окей, окей. Їду, їду, їду.
А, так, а ні, це не тип, я думаю, що це тип. Давай, Максим, зона нас доганяє.
Ага. Блін, е, сюди краще не йти, бо тут тіпи походу є.
Ага. Та тут такі жорсткі типи, я раз сюди прийшов, я навіть п'ять, я навіть не встиг моргнути, як мене вже винесли. Так, Максим, тут десь є типи. У мене запах, запах мій спрацьовує.
А ну чекай, чекай, чекай.
Ну це середина мапи. Ми їдемо на середину мапи, Максим. Ти куди?
Го кудись сюди.
Та де, Макс? Та тут ж ця, ти не бачиш? Зона, якщо зараз почнеться ж- жорстко звужуватися, нам капець.
Та все одно нам треба оцей десь на середину.
Та в мене хілок не... Ну я ж кажу, я тобі позначку поставив на середину.
О! Е, тіп, тіп, тіп!
Виходжу, виходжу. А, тут поїзд! Йо!
Давай, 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 жорстко. Все, нокну, нокну.
Йо, тихо! Так, блін, друзі, друзі.
Зупини.
Ё-моё, катка вообще просто катка життя. Дай мені щось, дай мені, чекай, чекай.
Нокну, нокну.
Я хочу щось взяти.
Е, без... Е, залутай е, міні. Оце перше ме... Ні, менше, менше ві- е, перше.
Я знаю, я знаю. Так, зараз і ще поміняю на ось це.
Перше менше.
Все, Максим, погнали.
Е, да- е, ні, ні, е, та блін, тобі треба було захилитись. Ні, ні, там тіпи, тіпи.
Та в мене, с- та в мене сто хп, чел.
Все, все, все. Давай, давай. По тіпам.
Зараз.
Підійди.
Зараз.
Оп, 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 жорстко. Тепер по верхньому, по верхньому.
Чекай, я нижнього хочу вбити.
Ні, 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 тепер по верхньому.
Вбив нижнього! Мінус нижнього. Ай, патронів нема трохи. Вбив!
Лучше, лучше.
Сідай в гелік. Сідай.
Е, давай. Чекай. Е, їдемо їх лутати, ї- лутати їдемо. О, чекай, чекай.
Все, патрончики.
Е...
Патрончики. Опа. Якщо що, можемо... за- О, бинти, бинти! Мені бинти випали, Макс.
О, е, тут імба е, оця. О, що таке? Нормально, нормально.
У мене рейер тут. Так, я думаю, що ні, там. дев'яносто. Так, Максим, погнали. У мене є перший хіл.
Там пуш.
А, я див...
Там пуш.
Та мені... Мене... А, все. Давай, Максим, погнали.
Давай в зону, в зону, в зону, в зону.
А як тут? Куди?
Не переживай, я мастер. Я попробую проїхати.
А, я думав, що це я їду, а то ти їдеш. Йо, Максим, давай зона!
Ага.
Максим, це просто капець. Друзі, ви не знаєте, як нам зараз тяжко, це просто капець. Максим, отут от точка, отут от точка.
Ні, я туди кудись.
Там просто середина. Капець мене лагає. Так, друзі, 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 ви б знали, як зараз потно, це просто капець. А, тут.
Е, Нам треба е, дочекатися тринадцяти типів. Давай десь тут. Тут, тут, тут. Е, перезаряди всі пушки, які можливі.
Так. А, так, так тут зона, так нас вона зараз нас вб'є.
Ні, нормально, нормально все. Там типу,
У мене все перезаря... А, зараз. Мене... Я все пере... Перезаряд.
е, дивись всі в сторону, щоб нас не.
Все. Дивися, такий демон.
Е, ні, краще візьми пушку, візьми пушку.
Так, я беру свій епік.
Два...
Максим, я боюся щось зони трохи.
дванадцять типів, дванадцять типів. Нам треба ще.
О, Максим, там юсп. Там юсп.
Ну, добре.
Я беру епік. Епік.
Типи наверху.
Наверху? Давай я тоді підвезу.
Вроді. Ні, ні, е, блін, мене трохи лагає, підлагує. Ні, ні, краще підемо тут, тут. Давайте це вбив.
Та Максим, нас бачиш, тут зона вже. Все, Максим нагабела.
Я бачу, я бачу, типа, типа бачу.
Ну то стріляй по ньому, поки ще є час.
Ні, не, отам є тип, але не стріляй по ньому.
Та поїхали!
Блін, зона.
Нас зараз зона дожене.
Давай. Про... Не звертаємо увагу на типів.
Ага, я знаю.
Тут машина, машина, машина.
Я бачу. Де? А.
Куча машин. Давай. Давай, давай.
Тихо! Це, це, це дівчинка, Максим, вали, вали, просто, просто вали. Вони тебе замочать стопудово.
Та ну ти. Ну я говорю, нащо ти вилазив?
Це капець. Та я нечайно виліз. Друзі, коротше, це вже кінець цього відео. Не забувайте ставити лайкоси, підписуватися на канал. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.